Всім привіт! Вже потроху почав прикидувати, що буде в рюкзаку. Ну як потроху, в принципі, вже майже все зібрав. Спортпіт. Ще буду трошки докупатись. Гелі, да, соляні, готівка, їдло, да, сублімована їжа на 2 дні, літр води, дві фляги. Це там дезіки, зубна щітка, мікропаста, стаканчик, міні-аптечка, ліхтар. Тут типу як міні-кухня, чай, дрібкава на ранок, трошки цукру, ложка для їдла, запальничка і горілочка, да, комфорка. Тут мікропуховка, збільшений цей рюкзачок, змінні носочки, це термогласіни, термокофта, легкі ще одні штани на всякий випадок, серветки, це ще один гермомішок, змінна білизна, камера, навушники, зарядка, кабелі. Зараз це все запакую і подивимося, що вийде.